А від початку цивілізації люди почали користуватися чудовими дарами тваринного світу для пересування, їжі, дружби і багатства. Тварини зіграли вкрай важливу роль у розвитку світу, що нас оточує, та існує декілька видів, значимість яких особлива. Завдяки їм змінювалися цілі держави, культури і релігії. Вони створювали історію. Тварини. творці історії, тріска. історія цієї риби починається в морозній Арктиці. Лофотенські острови, Норвегія, гірська гряда, що височіє над водами холодної Атлантики. Пустельна місцевість дає мало корисного людям, які живуть на цих скелястих берегах. Але темні води приховують скарби, які тисячі років вабили сюди людей. Шукають вони непримітне, але дивовижне створіння. Тріску. Хоча її вже не так багато, як колись, у лофотенських рибалок досі трапляються хороші улови. Так далеко на півночі переробка проста і екологічна. Рибу потрошать, зв'язують і вішають сушитися. За температури, що ледь перевищує нульову позначку, трісці не потрібні жодні консерванти. Під дією сильного вітру волога з риби швидко випаровується. Рибки і бактерії не встигають розмножуватися. За три місяці сушіння риба втрачає 80% своєї початкової ваги. Люди протягом всієї історії вважали тріску багато на білки, природні олії та вітаміни дуже поживною їжею. Тисячі років по тому вікінги, що мешкали на цих островах, використовували таку ж технологію зберігання виловленої риби. Вони відбували сушену рибу доти, доки вона не ставала м'якою і готовою до споживання. Не найбільш вишукана страва. Проте таку рибу легко зберігати. вона дуже поживна. Тобто ідеальна їжа для подорожуючих вікінгів з запасом сушеної тріски вони могли знаходитися в морі багато місяців, здійснюючи легендарні подорожі, завдяки яким і прославилися. Близько тисячного року нашої ери вікінги вже перетнули Атлантичний океан і досягли берегів Америки на 500 років раніше за Колумба. Почалася ера тріски. Невдовзі ця риба завоювала популярність і в Європі, але з геть інших причин. У середньовіччя католицька церква видала наказ, що всі християни мають поститися аби пригнічувати плотські бажання, під час посту не дозволялося вживати алкоголь і м'ясо. Вино з молочними поросятами замінила вода з рибою. Тріска, яку легко сушити і зберігати, невдовзі з'явилася в меню по всій Європі. Вплив церкви був величезним, і попит на тріску лише зростав. Тріски скрізь не вистачало. Але в країні басків на півночі Іспанії все було інакше. Любов басків до тріски збереглася і до сьогодні. Тут, як і тисячі років тому, вона досі вважається однією з улюблених національних страв. Незважаючи на повну відсутність різки в прибережних водах, баскам якимось чином вдавалося доставляти на ринки велику кількість цінної риби. Це було їхньою таємницею до початку 16-го століття у той час європейські дослідники, серед яких і Христофор Колумб та Джон Кабот, почали заглядати на захід у пошуках північно-західного проходу до Азії. Зіснивши перехід до Атлантики, ці перші дослідники відкрили холодні, побиті штормами береги Північної Америки, які назвали просто новою землею. Та вони виявилися не першими європейцями. На горизонті біля узбережжя було повно риболовецьких суден басків. Дослідники розкрили їхню таємницю. Тут, по інший бік Атлантики, знаходилися уподобані басками райони рибної ловлі. Здавалося, в цих водах нескінченна кількість тріски. Кабот поквапився заявити права на цю землю від імені британського королівства. Невдовзі тут з'явилися і інші Французькі, іспанські та португальські моряки прийшли в пошуках цінної тріски. Води північної Атлантики небезпечне місце для мореплавців. багато кораблів пропали безвісти, прагнучи здобути багатство нових земель. Та невдовзі на їхнє місце прийшли інші, адже європейські верфі працювали майже цілодобово, на них будували нові кораблі, більші і кращі. Флотилі різних країн боролися за місце біля берегів цієї землі, незважаючи на небезпеку, зі стрімких вод виловили сотні тисяч риб. Глибокі і неспокійні води ідеальне середовище для тріски. Тут, у північній Атлантиці, зустрічаються теплі води Гольфстріму та холодні, багаті на поживні елементи арктичні води. Завдяки цьому підтримується складна екосистема. Купа планктону приваблювала косяки дрібної риби, які в свою чергу годували крупніших хижаків на кшталт тріски. Велика кількість різки у цих водах невдовзі вплине на розвиток нового світу і історію США. Юнайтестей. Тисяча року корабель «Мейфлауер» перевозив в Америку англійських сектантів. Вони називали себе пілігримами. Під час плавання тріска була основною складовою їхнього раціону. Ці пілігрими, рятуючись від релігійного переслідування в Англії, зіграють важливу роль в історії Америки. Вони утворять колонії і почнуть проповідувати свободу совісті. Перші поселенці намагалися займатися землеробством. Але прогодувати молоду колонію було важко. Їхнє виживання залежало від корінного населення. Ті навчили пілігримів користуватися дарами цієї землі, збирати горіхи та ягоди, полювати на диких індичок, саджати кукурудзу, яка дала колоністам муку, хліб і супи. І головне, індіанці розповіли про дивовижну рибу, що є неподалік від берега. Завдяки трісці та посівам європейці невдовзі почали процвітати і незабаром підкорили своїх рятівників. Зі збільшенням колонії зростали і потреби в трісці. Невдовзі зародилася великомасштабна рибна індустрія. Європейські колоністи запекло сперечалися за право доступу до багатих місць рибного промислу. У 1740 році року французи заснували форт у Луїсбурзі, Нова Шотландія. Тамтешні війська могли відбити будь-який удар. На карту було поставлено багато, а Європа знаходилася так далеко. Тому представники конкуруючих держав використали для захисту своїх колоній військову силу. Люсплуїсбург вважали неприступною фортецею та чудовою базою для французького тріскового промислу. Але товсті стіни та кріпосні вали форту виявилися недостатнім захистом. 1758 тисяча понад 27 тисяч британських солдатів взяли форт. Ця подія поклала кінець усім чистолюбним планам французів у північній Америці. Дефотзобедлоїсбург був майже повністю зруйновано, але завдяки планам, що збереглися, два століття потому його відбудували, щоб показувати туристам. Далі на півдні у новій Англії доходи від торгівлі тріскою допомогли закласти фундамент держави, яка згодом стане однією з наймогутніших у світі 4 липня 1776 року. Сполучені Штати Америки проголосили свою незалежність. Різка була основним предметом споживання в новій державі. Дехто зміг розбагатіти завдяки прибутку від неї. У прибережні води Північної Америки постійно заходило багато суден з усіх кінців світу. Вони привозили товари для задоволення нової, стрімко зростаючої країни а вивозили цінну тріску важливу складову експорту, задяки якій налагоджувалася торгівля, і зростало багатство Америки. Сушену тріску було легко пакувати в бочки. вона майже не псувалася завдяки своїм унікальним властивостям. Це дозволяло транспортувати її на великі відстані і відкривало можливості для налагодження торгівлі з далекими Африкою та Азією. Оберти росли щороку. Економіка США ставала однією з найрозвинутіших. увесь цей прогрес спирався на нібито невичерпні запаси тріски. Скільки б риби не виловлювали з Атлантичних вод, здавалося, що її не меншало. Доросла тріска здатна метати до 9 мільйонів ікринок на рік. Спираючись на цей факт, деякі біологи 19-го століття стверджували, що рибна промисловість просто не здатна завдати великої шкоди популяції тріски. Велика кількість легкодоступної риби перетворювалася на величезні суми легких грошей. Як часто це буває, гонитва за багатством підштовхнула технічний прогрес. Корабле будівники нової Англії створили новий вид риболовецького судна, шхуна. З двома чи більше щоглами, величезними парусами та новою системою такелажу вона стала найшвидшим парусником у світі. Тепер подорожі до віддалених промислових ділянок і назад стали значно швидшими. Незважаючи на нові технічні досягнення, робота рибалок лишалася важкою і вкрай небезпечною довгі троси з нескінченними крюками, з наживкою лежали згорнутими у кошиках. рибалок у невеличких веслових шлюбках спускали у море. Вони розмотували троси і кидали у воду. Місце помічали буєм. за декілька годин чоловіки верталися за оловом. Тріску одразу вантажили на головне судно і везли на берег. Через американські порти пройшло багато мільйонів риби виловленої в такий спосіб. Індустрія процвітала, та попереду на неї чекав занепад. Технічний прогрес йшов уперед. З'явилися. Моторні судна. Створення двигуна внутрішнього згоряння ознаменувало початок нової. Ери. Шхуни замінили траулерами. Ці нові потужні судна просто тягнули величезні сітки по рибнопромисловим банкам Атлантики. Свазбираючи цілі косяки тріски. тільки найменшим давалося втекти. невдовзі з'явилися велетенські кораблі, рибзаводи. Тріску переробляли та заморожували просто на кораблі. Відпала необхідність вертатись у порт у другій половині 20-го століття промислове риболовство зробило свою справу. Світова популяція тріски різко скоротилася. тепер вже відсутність тріски, а не її надлишок ставала причиною конфліктів між країнами. З 50-х по 70-ті роки минулого століття. Ісландія розширила свою зону риболовства з чотирьох до п'ятдесяти і, зрештою, до двохсот морських миль. На знак протесту Британія відправила військові кораблі для захисту своїх траулерів від ісландської флотилії. Так почалися тріскові війни. Боротьба між двома країнами, що оспорювали права на все менші рибні угіддя, вилилася в ряд запеклих сутичок. Зрештою, 1976 року Ісландія пригрозила вийти з НАТО. У розпал холодної війни. Цієї загрози виявилося достатньо, щоб британські судна повернули додому. Інші країни повторили приклад Ісландії. Канада створила свою зону, що охопила все узбережжя Ньюфаундленду. Та поки країни ділили рибні угіддя, вилов тривав. Тріски ставало все менше. У середині 90-х років минулого століття вона майже зникла з вод біля Ньюфаундленду. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.